Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект PERSEK та можливий ретродроп від цієї платформи. Розглянемо, які ми зараз можемо проявити активність для того, щоб мати можливість отримати винагороди. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, поговоримо сьогодні про проект PERSEK та можливий ретродроп від неї. PERSEK – це аналітична платформа, яка надає нам аналітичні дані щодо діяльності в DeFi та NFT контрактах. Функціонал схожий на проект Arkham. Зібрали вони понад 5 мільйонів інвестицій в двох раундах від таких компаній, як Polychain Capital, Epic Corner, Robot Ventures, Galaxy, Uniswap, так що кошти в них є для того, щоб винагородити своїх ранніх користувачів. Ну і давайте розглянемо, які активності ми можемо зараз проявити для того, щоб в подальшому мати можливість отримати винагороди від них. Для початку нам потрібно пройти реєстрацію, натискаємо Sign Up, вводимо свій юзернейм, далі свою електронну пошту, погоджуємося з правилами і натискаємо Continue. Далі придумуємо пароль, підтверджуємо його і натискаємо Continue. Далі нам повинен пройти код верифікації для нашого аккаунта. Переходимо в свою пошту, копіюємо цей код і вставляємо в це поле. Все, ми пройшли реєстрацію. Тут ми можемо зразу ввести адрес, який ми хочемо відслідковувати. Бачимо, які мережі тут підтримуються. Далі натискаємо термінал, створюємо маркер, натискаємо на нього і обираємо тут, що вас цікавить. Давайте для прикладу оберемо портфоліо і натискаємо Collect. Все, далі після загрузки тут будуть відображатись наше портфоліо гаманця, який ми сюди прив'яжемо. Далі що ми робимо? Натискаємо на елемент, знаходимо чат, переходимо в нього і тут проявляємо активність. Просто, наприклад, пишемо там GM, як ви бачите, всі переважно це пишуть, і відправляємо. Все, як бачите, ми відправили це повідомлення, проявили активність. Далі ми переходимо до налаштувань. Далі переходимо ось сюди вкладку List, вводимо його назву і створюємо. Далі переходимо в наступну вкладку, заповнюємо також дані, вводимо адрес свого гаманця. Далі ми можемо тут підключити декілька гаманців. Ну і звичайно, я б радив вам це зробити. Там підключіть Trust Wallet, MetaMask, той же, що недавно ми оглядали, Rainbow. Добавте сюди 2-3 хоча б гаманця. Все це зберігайте. І далі можете просто ще поклацати тут по різних вкладках.
Подивитися, можливо, щось ви знайдете для себе цікаве. Ну і також просто проявіть якусь активність. Також можете через деякий там час зайти знову щось написати в чат, переглянути там портфоліо і таким чином просто проявляти активність для того, щоб бачили, що ви не просто зареєстрували, а ще щось робите на цьому сайті. Ну і також ви ще можете сюди запрошувати партнерів. Переходимо знову до налаштувань, обираємо аккаунт. Тут ми бачимо наше реферальне посилання, ділимось з друзями, запрошуємо сюди партнерів. І я б радив саме зараз не відкладати та реєструватися в цьому проєкті, так як він ще не дуже популярний і є можливість запросити сюди користувачів. Ну і якщо вони будуть проявляти таку ж саму активність на сайті, то це також буде впливати на розмір вашої винагороди. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємось, проявляємо активність і слідкуємо за подальшими новинами від проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.